Слава Україні! Слава героям України! Ми сьогодні трошки вирішили погратися з соняшником. Значить, основна ціль це у нас провітрить, трошки підсушить і е, заодно там трошки бур'янців, паличок, пилку відпадає ще навіть після доробки сепаратором, все рівно якийсь відсоток є. І щоб е, отримувати якісну олію, це наш е, приблизний запас е, під олію соняшників, вирішили прогнати його через сушилочку. Е, в принципі, е, можна сказати, все вдалося. Е, По характеристиках, витратах газу, часу нічого не скажу, тому що все пройшло швидко. Е, Гріли ми п'ятдесят градусів давали пальниками. В балонах там мало газу, ми не заміряли, тому що нам оце так, прогнать не в кількості, а в одній заправці, тому ми тут нічого такого не замічали. Це вже ми будемо гратися як з кукурудзою, там буде цікаво. По об'єму це засипано, бачите, не повна, десь е, три сімсот, три вісімсот приблизно, знову ж таки, з насіння. Тобто повинно вісім тонн кукурудзи буде влазити, ну то вже подивимося далі. Значить, вітрогенератор працює добре, <laughs> працює швидше. Коли підставляєш руку під сітку, прямо чутно, як дме вітер. Плюс, дивіться, бур'янці. Бур'янці, які випадають, потихеньку додаються і додаються, тобто трошки відвівається. Ворошилка працює на відмінно, дуже подобається. Ну, в принципі, і без неї нормально якби, але ну, вона не просто так тут стоїть, я скажу, не просто так. Е, часовим реле відрегулювали, щоб вона там е, приблизно, коротше, чи сім хвилин крутиться, ну таке от плюс-мінус, і пару хвилин стоїть. Або може більше, ну я не знаю, може Юра ще щось підкрутив. Я полишав це діло. Значить, аспірація працює теж нормально, регулюється достатньо легко. Зараз покажу, що ж ми там аспірацією наловили, поки воно все сушилося. Тут по кругу всюди є ось цей бур'ян, який лежить, який видувається. Ну, дме, вітер прям чуть. На, ста-, на старій сушарці, ну так, ледве-ледве було чутно вітерець, а тут вже дебело. Так. Ну, не дуже багато, але ну, тут у нас таке. Е, палички є декілька штучок, легка домішка, пилюка і трошки бур'янів. Отак. Ну, регулюється заслінкою. Тобто, якщо не повністю зараз відкрита, якщо відкрию повністю, почнеться насіння. Ну, почне насіння тягнути.
А так, нормальна штучка, працює. Значить, що ми? Ми зараз висипали з бегів, підемо ще бегів візьмемо. Е, і в беги будемо засипати звідтіля. Як саме, я думаю, покажу в цьому ж відео, щоб було цікавіше. Тут у нас система стара, перевірена, балончики, тен для підігріву води. І стоять три пальнички. Е, я ж кажу, п'ятдесят градусів видавали, трьома легко можна видати, е, трьома пальниками. Як буде з кукурудзою, не скажу. Ще не пробували, ще кукурудза в полі, тому не можу тут вам нічого з цього приводу сказати. Так, ну, е, насіння, в принципі, не збільшується, не зменшується, як кукурудза, вже холодне. Вологу не перевіряв. Ну, хрустить. Точно не вологіша. Ну, вже холодна. Я скажу, хвилин п'ятнадцять назад воно було температурою тридцять, тридцять два, щось таке Юра казав, заміряв. І зараз вже холодна. Ось п'ятнадцять хвилин пройшло, реально сімка холодна прямо. Дуже сподіваюся, дуже на те, що коли дійдемо до кукурудзи, будуть круті результати, які навіть нас здивують. Бур'янці у нас і наверху відвиваються потихеньку. Ну, бур'янці, ото пилок, там всі оці справи. Тобто багатоцільове призначення. Так. Е, в роботі, коли працює ворошилка, аспірація, центральний шнек і вітрогенератор, скільки казали, сім кіловат, по-моєму, бере. Чи шість і п'ять, чи сім кіловат сума, в сумі. Оце так. Заодно ми й перевірили наше виставляння по рівню, все нікуди не пішло, тепер можна завантажувати буде по повній. Займаємося вивантаженням і покажу вам, що й до чого. Тим паче три бігбеги нам треба залишити тут, ну, в гараж завести, в двір. Можливо, теж покажу. А все інше на місце, на зберігання.
Який ремонт? Давай. Упало.
Є, стоп! Ну это, комбікормовий признав стоп. Кацапи, блядь, сказали, що типа все. Комбікормовий сразу стоп, соняшник. Там по одинадцять було, а то вже все. Стоп, а ну, по морозилку, типу, може бути, буде? А я не надо. Перепустка відео.